Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні спекти якийсь чи торт. Значить так, беру я, взагалі-то треба чотири яйця великих, а в мене такі невеличкі яйця. Я беру п'ять яєць, стакан цукру. Зараз я ці яйця так постараюсь максимально це з цукром збити. Тепер я висипаю сюди рівно один стакан, отакий звичайний стакан борошна, какао, дві чайних ложки какао, чайну ложку, повну чайну ложку розпушувачу. Ось так, я на борошно завжди кладу. Гарно це все перемішую. Духовка вже гріється, дівчата. сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів. Дівчата, згадала, три ложки чайних треба какао. Я додала ще одну ложку, це гарненько вимішую. Суміш вже як густа сметана, я виливаю в форму. Вилила я тісто в тортовницю і ставлю в духовку випікати сто вісімдесят градусів, не знаю скільки хвилин. Треба провіряти, чи то шпажкою, чи то з печінкою. Спікся мій бісквіт, тут трішки він нерівний був, то я так підрівняла. Я ж ніколи не хвилююся, якщо щось не виходить. Все вийде, все буде добре. То я зараз отак розділю на дві частинки. Звичайно, це ж буде не пражський, але щось таке хочеться. Так ось я розрізала на два коржі. Один я відкладаю, відставляю, хай холоне. А я тим часом зроблю крем. Пачку масла я сюди поклала, згущенки покладу десь вареної. Не знаю, три ложки може. І сирої, може, дві ложки. І оце зараз я перемішаю, і в мене буде такий крем. Дівчата, головне з душею. Зараз я швиденько це все перемішаю. Ось отак воно, дівчатка, розмішується в однорідну масу. Та крем готовий. Хоч на виставку. Видумовуємо на ходу. Ось у мене ці два коржі. Це в мене джем абрикосовий, рідкий. Я його зараз сюди полью замість пропитки. Хай трішки постоїть, трішки пропитається. Пам'ятаєте, я казала, що я там горбик якийсь зрізала? Ось він у мене той горбик. Це, виходить, у мене залишиться тісто, то я зараз зроблю крихту з його. Я подрібню зараз чи то на тертушку, чи як. Крему у мене так достатньо багато. Я розділяю його на половину і оце зараз я одну половинку намажу і другу так само. Щедро так. Оті залишки, що я вам казала, я ж подрібнила. І я їх сюди, а чого добро пропадать? Половину попробую бортики обкласти, борти обкласти. Я беру цю половинку теж намазаного.
І кладу сюди, не припліскую і помажу зараз я. Може, навіть і в мене достатньо буде крему весь помазати торт. Обмазала я ось свій торт, така довольна. А тепер оце сюди ще додала какао, і оце я хочу так його ділом тірамісу зробити. Робила я торт шедевральний. Я така довольна, може, в мене щось і не так, але я стараюся, я не кондитер. Я стараюсь, сама роблю і вам показую, що я роблю. Я більше по випічці. І то я, як кажуть, не професіонал. Що вмію, те й показую, ділюся з вами своїм досвідом. Дещо вмію, дещо не вмію. Не судіть суворо, я старалася, а розріжу завтра. Зараз поставлю його в холодне місце. Завтра будемо куштувати, що в мене вийшло. А вийшло дуже смачно. Ось мій вчорашній торт. Зараз я розріжу, скуштую, а потім Маринку буду пригощати. Ось такий, дівчатка, він в розрізі. Я дуже довольна. Ось так він виглядає. Суперово. Задумка була на п'яну вишню, вийшов. Не знаю, як він називається, назвіть самі. Або я ще назву його «Зроби сам». Отак. М-м. Це вже Маринка точно скаже, як він називається, але чимось схожий на пражський. Дівчата, не обіжайтеся. М-м, супер. Оце варення тут те, що треба. Як не для кондитера, то в мене вийшов суперовий торт. Я дуже довольна і смачний. Хочете, зробіть. Ні, робіть по-своєму і мені поради давайте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.